не буде. Я вилажу, можна їхати на ній. Порівнюємо дві моделі трициклів, це великі трицикли, погляньте, цей навіть теж величезний, тут можна і двоє, і троє сісти, але цей з кришею, він все одно інший. Тут трошки більше потужність, там 600 Вт, тут у нас 800 Вт, а так колеса однакові, фірма однакова, швидкість однакова, 40 км на годину. Потім по запасу ходу 50 км так само однаково, сидіння рухаються однаково, одне сидіння, друге і третє достається тут. Гальма ножні є там і там, все в принципі ідентично. Тільки тут є в нас криша міцна, дуже міцна. Дивіться, я навіть можу на неї вилізти і нічого не буде. Я вилажу, можна їхати на ній. Коштує він 45 500, той коштує 34 тисячі. І багато хто каже і пише: за що, за кришу, там переплата, там де більше ніж 10 тисяч, та ви що? Тут не просто за кришу переплата, дивіться, лобове скло, у нас є дворник, у нас є металеві дуги, потім у нас пластмасова криша. І йди сюди, покажи ближче. Більше дисплей, більше функцій. Є ще тут двері, такі закриваються брезентом повністю. Він і ззаду, він закривається, буде так от на замочку відкриватись. Дверки в комплекті вони йдуть, тут в багажничку воно сховано. Потім у нас тут йде торпеда повністю. Тут же ж не просто, подивіться, тут немає нічого. Тут просто кермо, ніякої торпеди, пластику, а тут скільки пластику зроблено. Ось тут все зроблено, фара набагато більше. Тут купа режимів фари, включаємо, гляньте на стіну. Раз, раз, дальнє, ближнє, як світить, ліпше, ніж в машині. Тому і за то й ціна 45 500. Але він вартує тих грошей, права реєстрації не потрібно, новою поштою найліпше делівері навіть відправити поштою виходить десь 2000 за доставочку. Тому ідеальний варіант, так от зараз дощ на вулиці, якраз покажи, у нас тут дощ на вулиці, ідеальний транспорт, собі сіли, нічого не буде вам заважати, все одно їдете нам на роботу чи когось завести дітей в садочок, по селі може літати, він тягне 250 кг навантаження, навіть 300.